Слава Україні! Вибухи у Запоріжжі під час повітряної тривоги. На Хмельниччині облаштували 5 нових рекреаційних локацій. Це 5 хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. У Запоріжжі сьогодні вдень після оголошення повітряної тривоги пролунав потужний вибух. Окупанти знову вдарили по промисловому об'єкту міста. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Відомо про 6 постраждалих. Наслідки ракетної атаки наразі уточнюються. Комітет сьогодні розглянув законопроєкт, який стосується військових правопорушень. Тож, які будуть штрафи за порушення законодавства про оборону та мобілізацію для громадян? Зокрема, правоохоронний комітет рекомендує Раді прийняти такі норми. Отже, за порушення правил військового обліку штраф від 3400 до 5100 гривень, повторно або в особливий період від 17 тисяч до 22,5. За порушення законодавства про оборону та мобілізацію у мирний час від 5100 гривень до 8500 для населення та 17 тисяч до 34 тисяч для посадовців та юридичних осіб. У воєнний час для громадян від 17 до 22,5 тисяч гривень, для посадових та юридичних осіб від 34 тисяч до 59 500 тисяч гривень. Адмінарешту на 3 доби не буде, жодних тюремних термінів, в тому числі на 5 років, також не буде. Окремою нормою виключили відповідальність громадян за ненадання ТЦК тих даних, які ТЦК автоматично отримує з реєстрів. У поліції Хмельниччини успішно реалізовують національну стратегію зі створення безбар'єрного простору в Україні та подальшого розвитку системи Custody Records. У її рамках здійснюють облаштування приміщень і прилеглих територій згідно з потребами маломобільних груп населення та людей з інвалідністю. Підсумками ревізії поділилися у секторі комунікації поліції Хмельницької області. Ми обстежили усі приміщення і розпочали роботи по приведенню їх до належних норм. Наразі вже в 7 підрозділах поліції області встановлено спеціальні підйомники, а врешті обладнано пандуси для доступності. Важливу інформацію на табличках і вказівниках продубльовано шрифтом Брайля, розповідає заступник начальника Головного управління Національної поліції Хмельницької області.
Міжнародний досвід свідчить про те, що розбудова безбар'єрного простору – це нагальна вимога часу. Ми маємо бути готовими до того, що в умовах війни кількість маломобільних людей зростає з кожним днем. Безбар'єрність дасть можливість залучати до активного суспільного життя велику кількість людей, чий потенціал раніше через непристосованість суспільства не використовувався повною мірою, говорить полковник поліції. На Хмельниччині облаштували 5 нових рекреаційних локацій. Вони розташовані на території Ізяславського, Кам'янець-Подільського та Старокостянтинівського лісових господарств. Нині ці відпочинкові зони вже відкриті для відвідувачів, повідомили у Подільському лісовому офісі. Зони для відпочинку з альтанками та спеціально відведеними місцями для приготування їжі з'явилися у Михельському, Маківському, Новоушицькому, Красилівському та Самчиківському лісництвах. Кажуть, ініціатива покликана зменшити ризики виникнення пожеж у лісах. Під час воєнного стану та пожежонебезпечного періоду відвідування лісів обмежене. Зони відпочинку – це безпечні альтернативи для якісного проведення часу на природі. Що для гостей комфорт, то для лісівників додатковий захист від пожеж та засміченості. Адже так люди не заходять в глибину лісу, а зосереджені край доріг. До того ж, вогонь у рекреаційних зонах контрольований і є куди викинути сміття, кажуть у Подільському лісовому офісі. За словами лісівників, з відкриттям зон відпочинку випадки пожеж зменшилися у десятки разів. До прикладу, якщо у 2022 році на Хмельниччині зафіксували 13 пожеж, то минулоріч лише 2. Зазначимо, що відвідування таких відпочинкових зон є безкоштовним. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь Першим Подільським, і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.